Демобілізовані бійці повертаються додому. Ті, у кого до служби не було постійного місця роботи, змушені його шукати. У Черкасах самі ж бійці, які повернулися з фронту, створили громадську організацію. На меті мають допомогти колегам по зброї. Окремий проект – їхнє післявоєнне працевлаштування.
Это я с АГСом.
Доброволець 34-го батальйону територіальної оборони Сергій Вікторов пішов служити у травні минулого року. Від початку липня вже був на передовій. Його бригада разом із іншими звільняла Дзержинськ, потім зайняла позиції біля Горлівки. При виконанні одного із завдань Сергій травмував ногу.
Ехали на БРДМе. Попали немного в засаду, там работал пулеметный расчет. Сделали быструю разгрузку, и при быстрой разгрузке я неудачно прыгнул, и у меня нога сложилась. Ребята меня вытащили из-под обстрела.
З лікарні Костянтинівки волонтери доправили Сергія до Черкас. Тут зробили операцію. Від комісування чоловік відмовився. Таки воював із пластиною у нозі. Зараз Сергій повернувся зняти пластину і знову їде на схід до демобілізації.
Стоим, отступать не собираемся. Все настроены патриотически.
Для таких, як Сергій, у Черкасах самі ж військові створили громадську організацію. Серед іншого, вона допомагатиме фронтовикам працевлаштуватися. Тут створили власну службу безпеки, куди беруть на роботу бійців, які повернулися із АТО. Сергію тут теж запропонували місце.
Люди практически не все уходили, у кого оставались рабочие места здесь, официальные, будем говорить, а кто неофициально, то это на усмотрение от работодателя, скорее всего, были уволены. Вот для этого мы создали свою службу безопасности, фирму отдельную, которая будет заниматься охранной деятельностью, предоставлять охранные услуги. И костяком этой фирмы будут состоять именно ребята, прошедшие войну на Востоке.
Нині майже з 200 чоловік, які повернулися з війни, більше 100 вже поновилися на попередніх робочих місцях.
Тобто, якщо є якісь проблеми по відновленню на робочому місці колишнього військовослужбовця, учасника АТО, то військовий комісаріат, наприклад, ми можемо посприяти, наші є юристи в написанні там чи листа, чи скарги, чи тому подібне. Але на сьогоднішній день таких прецедентів в нас немає.
Загалом область призвала більше 4 тисяч чоловік. Чергову хвилю демобілізованих очікують наприкінці травня. Із фронту додому повернуться до 500 бійців. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.